В соцмережах подивився, ось донька, вона також подивилась, каже, поїхали подивимось, що там в місті знайшли нового. Приїжджаємо, тут вже ціла яма.
Образувався такий провал, який в сквері «Стрілка». Ми зараз будемо розкапувати. Ми долучили сюди краєвидів харківських істориків для того, щоб вони оцінили, що це таке. Можуть бути різні речі. От мені кажуть, що це може бути водогін, як колись побудовано місто Харкова дуже, дуже задовго до теперішнього дня. Це може бути рибна площа, рибний ринок, який існував теж навіть не в цьому столітті. Сьогодні неможливо сказати, що спричинило обвал. Ви пам'ятаєте, що у нас був буревій, у нас постійні обстріли зсуви ґрунту. Тут йдуть підземна комунікація. І якщо це буде представляти історичну цінність для міста Харкова, то ми зробимо такий невеличкий проект для того, щоб люди могли бачити цю історію міста Харкова. І це дуже важливо для всіх харків'ян.
В місті багато чого зараз проходить, але багато що поганого. А тут щось цікаве, інтересне.
Вот там режем, вот тут режем, вот тут режем и уносим все.
Ну, на такому об'єкті я перший раз працюю. Такого, що в нас не було, щоб ніхто не знає, де воно і що воно закінчується, це підземелля. Страшно, що можна, і ви ж самі бачите, і кабеля йдуть, і водопровод іде.
Не-не, не подрывай, не надо.
Ми перебуваємо в парку «Стрілка» на стрілці двох харківських річок Харкова і Лопані. Сьогодні тут був просідання ґрунту, відкрилася така провал, яма, і на стінках і обабіч цієї ями можна побачити залишки конструкцій, будівельних конструкцій, які залишилися, напевно, від певної забудови цього місця. Ми бачимо металеві двотаврові балки. Максимально вирогідно, що це, найраніше, що це може бути, це кінець 19 століття. Тут робилося щось на кшталт такого, умовно кажучи, бетонного перекриття, і Скоріш за все, це або перший поверх, або цокольний поверх якоїсь споруди. Взагалі весь цей район біля стрілки двох річок історично він мав назву Рибна площа або Рибний майдан. Тут був великий ринок харківський, рибний ринок. І він існував тут до Другої світової війни. Після Другої світової війни фактично вся забудова цього ринку, а тут було декілька вулиць на ньому, вони там стояли і торгівельні такі павільйони, і забудова була невисока, невелика, але це була така жвава, активна частина міста. Вона була повністю вся демонтована, з'явився оцей трикутник між вулицею Університетською і набережною річки. На місці, де ми з вами знаходимося, приблизно, це я ще раз кажу, це потрібно дивитися архівні різні документи, папери, залишалася дуже така стара лазня.
Це була не тільки лазня, це був дійсно міський центральний банно-прачечний комбінат. Тобто лазня і ще приміщення, в яких працювали, ну, стирали. У мене немає сумніву, що вони мають пряме відношення до лазні. Це якийсь з підвальних фрагментів лазні.